Фармадол таблетки від головного болю.
Анатолій Філін народився в Нікополі. У свої 23 вже має п'ятирічний досвід викладання англійської мови. Починав репетитором, зараз вчить англійською на професійному рівні в одній зі столичних мовних шкіл. Має акредитацію перекладача англійської. Також відмінно володіє іспанською мовою. Вивчав її ще зі школи. Практикує сучасний підхід до викладання іноземних мов.
Анатолій Філін, доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Ви наша надія і опора.
Доброго ранку. <laughs> Ви дуже сильно на мене сподіваєтесь. Сподівайтесь на себе. Вивченні мови дуже важливо сподіватись.
Ну, от бачиш, знов все пропало.
От, а що робити, що робити?
Ну, ми говоримо про те, що є якийсь сучасний підхід до вивчення мови. От чим цей сучасний підхід відрізняється від тих, що були 10 чи 15 чи 20 років тому?
Лондону це is the Capital of Great Britain, який сидить в мені.
<laughs> А, це є класичний підхід, да, у вашому розумінні.
Так.
Ну, я так розумію, що класичний підхід – це підхід, який був в школі. Ну, у більшості людей це так працює.
Так.
Ну, якщо порівнювати із сучасними підходами, то це вже ж використання багатьох різних механізмів і застосунків. Наприклад, гейміфікація дуже популярна. Я не знаю.
Тобто все переводити в гру?
Так, в ігри певні. Наприклад, та ж сама схема з картками, коли ви вчите слова, це ігра, тобто це певним моментом гейміфікація.
Угу. Угу.
Є багато застосунків безкоштовних в App Store, котрі ви можете скачати і теж будете таким чином вчити. Окрім цього, це поєднання інших методик. Наприклад, ну, знову таки, самостійне вивчення чи вивчення з викладачем. Різні методики абсолютно.
Угу.
Но все-таки, коли говоримо з викладачем, так частіше, я думаю, що більшість людей вчать, це саме використання саме викладачем, наприклад, не тільки класичних методів, як були в школі, повторюємо, запам'ятовуємо, вони часто не працюють, а й когнітивних методів.
Угу. Це які?
Це...
Слухати у сні? Ні, це теж не працює.
Ні, слухати, чесно, не знаю, кому воно хоч колись допомагало, ну, правда.
Ну я вже разів 10 включав це відео, слухай тисячу слів уві сні, і ти їх вивчив.
<laughs>
Ні.
Ще є цей, знаєш, народити, виховати дитину, змусити її вивчити англійську мову. У мене зараз малий перекладає. Якщо ми за кордоном десь їдемо, то я кажу, а ну, вивчити.
Змусити його вивчити, а при цьому сам перекласти відповідальність на дитину.
Бачите, ви говорили про лайфхаки, я вважаю, що це геніальний лайфхак.
Так що ж таке
Це
Когнітивні методи, да.
когнітивні методи?
Когнітивні методи – це коли ви розумієте, навіщо ви використовуєте ту чи іншу конструкцію. Тобто не просто, як в школі було, ми повторюємо, тому що це правильно, да? А ми з вами говоримо і ми розуміємо, чому ми так говоримо.
Угу.
Це може бути складно інколи, але знову таки унікальний підход у кожної людини. І викладач повинен знайти цей підход. Комусь простіше класично вчити, комусь когнітивно, комусь дуже важлива гейміфікація. Тобто, знову таки, це поєднання багатьох методів, І пошук тих, що буде найефективніше саме для вас.
А як підібрати свого вчителя?
Тобто.
Тому що дуже часто кажуть, ну тут мені некомфортно, тут не сподобалося. Чи є якісь критерії по тому, як потрібно підібрати того вчителя, з яким тобі буде комфортно і ефективно займатися
Угу.
Ну і зараз з'явилась нова історія, що не вчитель, а коуч.
вивченням мови?
Коуч з
Ага.
Ну, про це теж поговоримо.
англійської мови.
Угу.
Не вчитель.
Яка між ними різниця ще?
Так, я спробую відповідати на перше питання.
Так, як підібрати?
Так, як підібрати? Дивіться, це особисто ваші відчуття, тому що вам з цією людиною ще дуже довго співпрацювати. Ви до неї приходите, ви повинні розуміти, вам комфортно взагалі спілкуватися з цією людиною. Тому що вимова, коли вас вчать, як говорити, це а вже ж про те, що ви будете говорити на різні теми. І тут питання, а чи готові взагалі вчителем ділитись темами, котрі вас турбують? Якщо не готові, якщо відчуваєте, що вам некомфортно з цією людиною, то і толку не буде, якщо чесно.
Угу.
Тому що найкраще мова вивчається на тих темах, котрі для вас близькі. А якщо ви не готові говорити на ці теми, ну як ви будете її вивчати?
Вивчати тексти по типу London is the capital, тобто воно не робочий варіант.
Да, бо типу взяти, угу, да, не абсолютно не працює. Ні, ну з дітьми може, але.
Тобто перший варіант – людина має бути вам близькою, з якому вам на побутові теми, на життєві теми буде цікаво розмовляти тією мовою, яку ви вчите.
Так. Далі моя порада: позитивна людина. Це важливо, тому що повинна чітка бути асоціація у людини мова – позитив. Якщо у вас асоціація мова – негатив, ви не вивчите її ніколи. Якщо мова – це стрес, мова – це погано, мозок відмовиться запам'ятовувати будь-що. Тому просто ви приходите, вам весело, вам добре, ви розумієте, що ви хочете говорити, вам вчитель дає лексичні одиниці, і ви починаєте їх використовувати, да, функціонувати з ними. І от таким чином ви починаєте говорити. Тобто позитивна людина, чесно.
Найлегше це закохатися у вчителя англійської мови.
<laughs> Це найбільша проблема, якщо чесно.
Це вигідний варіант, це найвигідніший варіант, мать.
Найвигідніший варіант.
Так, коуч, що таке коуч?
А от тут цікавий момент для мене, це взагалі дуже дивне слово. Я ніколи так прям не скажу, що, знаєте, для мене є різниця вчитель і коуч. От що для вас? Що ви вкладаєте в різницю вчителя і коуча?
Ні, ну для мене коуч – це тренер. Ну, вчитель – це той, що вчить.
Ну, це прямий переклад, да, коуч-тренер.
Правильно. А тренер – це який тебе
Ну, то...
Ігор знає англійську, тут не підкопатися.
тренує.
Можлива різниця в тому, що вчитель діє за правилами і за схемами, а коуч якраз діє емоційно, чіпляючи інтереси і витягуючи, переходячи там з цікавості на цікавість, тримаючи інтерес самого, ну, тієї людини, яка вчить.
Угу. Ну, давайте так, якщо вчитель – це от класичний архетип зі школи, тоді ви абсолютно праві.
Так.
Да, тому що архетип зі школи – це один вчитель, 30 учнів, там неможливо бути коучем для кожного, це просто фізично і психологічно нереально.
Угу.
А коли ми говоримо про індивідуальний підхід, то тут вже майже кожен вчитель стає коучем, якщо вам комфортно з цією людиною. Тому що і вчителю стане комфортно з вами, і вчитель зможе вам навіть, ну, присилати, не знаю, меми в Тіктоці англійською, да? По типу, знаєте, прислав і сказав, переклади мені це на інший урок, ми з тобою обговоримо це.
Вау!
Да? Тобто таким чином. Напевно, в цьому різниця для більшості людей.
Але ж є й такі варіанти, коли ти вчиш, вчиш ти мову, начебто ти і правила всі знаєш, а от відкрити рота в потрібний момент не можеш, бо кажуть, і знаєш, але як та собака говорити не можеш.
О, так.
Як побороти цей мовний бар'єр, щоб не було цих проблем і ваші знання лилися з вас, і ви мали вільну можливість спілкуватися, поговоримо про це за мить. Щойно у нас була сповідь за лаштунками Олександра Попова в його енному досвіді.
Сльозлива сповідь, насправді.
Та я вже рахувати перестав, скільки разів я
Сльозлива.
Скільки разів ти пробуєш?
намагався вивчити англійську мову. Отже, може, зараз щось зміниться.
Так от, ми хочемо поговорити і підняти тему мовного бар'єру. Мені здається, що Олександр уже давно мову вивчив.
Yes.
Вона в нього є там десь на підкірці.
Absolutely.
Але от почати говорити вільно і відчувати впевненість не може.
No.
Yesterday.
All my trouble seems some far away.
Far away.
Отже, як навчитися все ж таки говорити? Бо у багатьох виникає цей ступор, з ним якось треба боротися.
Да. А взагалі тут багато кейсів, випадків, пробач мене, Ірина Фаріон, за це слово, що багато учнів в нашу школу Scratch School теж приходять, і така ж проблема. Але від учня теж вимагається чіткості. Ви повинні прийти сказати, що мені потрібно фокус на розмові. Тому що вчитель, поки дійде до того, що який фокус вам потрібен, пройде 3-4 заняття. Краще одразу це обозначити, вчитель протестує вас на першому, другому занятті і зрозуміє, так це чи ні. Якщо ні, ви далі поговорите особисто і дійдете до чогось. Ви не повірите, як зняти мовний бар'єр, це просто, ну, зараз нереальний лайфхак, говорити.
Відкрити рота і говорити.
Да, от про це, ну, нереально, але воно працює. Але знову таки повертаємось до теми свого вчителя, чого я казав, що вам повинен він імпонувати. Для того, щоб ви хотіли говорити, щоб у вас було оце ось, блін, да, я хочу щось сказати, я не можу, але зараз я от зберусь і поєднаю слова в речення. Він нас буде виправляти, давати лексичні одиниці. І так ви будете шліфувати мову, поки не заговорите. І от таким чином воно працює.
Але от ви правильно зауважили, потрібно правильно розставляти завдання навіть вчителю, казати, я хочу в першу чергу навчитися вільно говорити.
Так.
Тоді і акцент кожного уроку буде направлений саме на те ваше бажання, яке ви, на ту вашу ціль, яку ви поставили перед викладачем.
Так.
Чи є якісь, наприклад, поради або чіткі правила, скільки годин, скільки хвилин потрібно в день присвячувати вивченню мови для того, щоб це було ефективно і прогрес був видимий?
Давайте так. Якщо у вас є можливість, сили, бажання кожного дня приділяти до 20 хвилин, 15-20, кожен день, не пропускаючи жодного, це суперефективно. От максимально. Навіть якщо це буде 20 хвилин, сьогодні я вчу слова. Завтра 20 хвилин я намагаюсь говорити. Післязавтра 20 хвилин я там пишу якийсь міні-твір або есе, а там вчитель потім його перевіряє, як додаткове там завдання. Так? Це буде дуже-дуже ефективно. Але давайте чесно.
Як довго ви протримаєтесь кожен день по 20 хвилин знаходите?
Це здається так просто, от коли звучить. Та що, на 20 хвилин немає.
Коли звучить так, а коли треба
Це як зуби почистити.
А коли реальне життя, то вже.
зробити?
І от знову дуже важлива порада: візьміть свій графік робочий, що ви робите, і знайдіть собі час на мову. Прям внесіть її в графік. Не тримайте в голові: да, я вчу по 15 хвилин, от прокинусь завтра зранку і прочитаю. Ви нічого не прочитаєте завтра зранку. Ні, прям в графік собі запишіть, може, не кожен день. Хай через 2-3 дня по 30-40 хвилин додатково займатися англійською. Записали, ви такі: ага, добре, взяли, наприклад, навіть на роботі у вас перерва, в графікі є англійський, взяли будь-який застосунок зі словами, наприклад, повчили цей період слова. Вже буде плюсик. Розмова можлива тільки з викладачем. Дуже складно розмовляти, знаєте.
У нас ще ми деякі поради маємо.
Ну, от є поради такі,
Слухати, наприклад, пісні та дивитися фільми англійською. Це продуктивно?
Давайте так, зараз ми кажемо оці поради: слухати пісні, дивитись фільми, читати книжки, вести свій щоденник англійською мовою, так?
читати книжки.
Це все це поради на самостійне вивчення.
Угу.
Це поради на те, що ви себе повністю оточуєте середовищем мовним, і воно може працювати, але знову таки, серйозне ставлення до цього. Ми не просто налаштування на телефоні перевели на мову, тому що, ну, перевели ви. А ви заходите в налаштування в телефонах, читаєте їх? Ну, скажіть чесно. Ну, навряд чи. А який сенс тоді, що ви перевели налаштування на своєму телефоні? Жодного. Тому набагато серйозніше ставлення. Дивитесь серіал, спробуйте трішки іноді попрацювати. Ось побачили речення, розберіть його, випишіть пару слів. Не на кожне, тому що ви вигорите просто серіал 20 хвилин, там стільки буде речення слів нових, що ви не зможете. Але таким чином, тобто серйозніше. Чи трішки як до роботи, трішки зовсім.
Угу.
От таку ось пораду можу дати стосовно.
Чи правда, що дітям вчити мову набагато легше, чи це все-таки вигадки і виправдання, які вигадали дорослі?
Ви знаєте, тут питання таке, наче потрібно прям якийсь research робити, знаєте, прям дослідження максимальне. От.
З вашої практики як?
З моєї практики я можу сказати, що в мене є різні вікові групи, є люди літні, є діти.
Угу.
Я не скажу, що літнім людям складніше вчити мову, ніж дітям. Це абсолютно різний підхід. От дітям дуже добре йде гейміфікація і дуже добре йде просто розмова. Дітям дуже складно пояснити когнітивно.
Угу.
А ось літнім, да, з ними граємо, з ними говоримо, вони повторюють, їм цікаво, все, все, все.
Тобто правила відкладаємо в сторону дітям, з ними граємося і розмовляємо.
Потім вони доростають до певного віку, і там ми вже шліфуємо граматику, шліфуємо розуміння.
А от з дорослими людьми?
А з дорослими навпаки, з дорослими дуже часто, особливо якщо літні люди, в них часто, знаєте, такі от вони закальонні, в них є чітка якась структура, і по цій структурі потрібно йти. Це да.
Дайте правила, а потім уже буде речення.
Тобто класична або когнітивний підхід до літніх людей, там найефективніше.
Ну, а чи є у вас свої такі особливі лайфхаки щодо вивчення слів? Як краще їх вчити і по скільки нових слів в день варто запам'ятовувати?
Угу.
Які собі ставити цілі?
Угу. Лайфхаки, як їх вчити? Ну, питання дуже цікаве. Я думаю, що багато хто може знайти їх просто в інтернеті. Ну, вони дієві, це правда.
Ну, перевірені вами на практиці, що вам допомагало свій час?
А перевірені.
Ви знавець двох мов, іспанська, англійська. Як ви в своєму житті вчили?
Ще я більш скажу, ще французьку зараз вчу. Ну, прям максимально.
А, très bien, très bien.
Ось ми тут поліглоти зібрали.
Клуб поліглотів.
Та-та-та.
Прикро, мені дуже комфортно з вами, тому я тільки за такого клубу. Дивіться, що можу сказати. Мої лайфхаки – це картки, як вже казав, це дуже корисно. Я можу порадити прямо от застосунок Quizlet, це картки в телефоні.
Угу.
От правда, скачуйте, робіть, вам навіть не потрібно писати, там вже готових мільйон, особливо англійською мовою.
Угу.
От, якщо є час, це важливо, слова намагайтеся застосовувати в речення і або прописувати їх, або проговорювати. Але
Тобто не лише слово, а й те, як ми це слово використовуємо на практиці.
так. В граматичній конструкції, в лексичній конструкції якось його інтегруйте і використовуйте.
Угу.
Але на це потрібен час, тому що ви виписуєте 10-15 слів, тобто 10-15 речень. Їх ще проговорити.
Угу.
От ваші 15-20 хвилин на день якраз і виходить.
І пройшли. Угу.
Да.
Ну і хочеться ще запитати, багато людей, українців, виїхали через війну за кордон, і, здавалось би, ти оточив себе цією мовою, оточенням, а навпаки, тебе це завантажує ще більше в стрес, ти закриваєшся, бо всі говорять, а ти не можеш сказати. Як, може, є поради, як людям там, за кордоном, от побороти цей стрес і почати вивчати, і, може, краще вивчати і виходити із цього стресу?
Угу. У вас дуже цікаве питання, тому що ви абсолютно правильно зазначили, що те, що людина виїхала за кордон і знаходиться в середовищі, це може взагалі не допомагати їй вивчити мову, тому що ми можемо закритись, можемо жити в бульбашці, де просто навколо нас такі ж переселенці, котрі розмовляють нашою мовою, і все. А в магазин ми приходимо, ми на телефоні пишемо, показуємо, і нам дають те, що потрібно.
Це можна просто на мігах показати.
Буквально, да. В мене є. У нас є учні, котрі, в принципі, так роблять. Моя задача їх стимулювати. Я їх стимулюю кожен раз, кажу: ні, телефон в сторону, 2-3 речення, але в магазині ми самі це кажемо. Що вам там потрібно? Хліб, молоко, яйця. Будь ласка. Тобто моя робота тут – це стимуляція, це наснага, так, це якось позитивні емоції. Тобто не сприймайте це, що дуже погано вийде, подумають, що я якийсь не такий, неправильний. Ні. Краще сказати неправильно, ніж не сказати взагалі. Тому що коли ви кажете неправильно, далі можна рости, розвиватись, шліфувати. Коли ви не кажете взагалі, розвитку не буде. І знову таки питання вчитель-коуча, думаю, можна ще плюсик до коуча, це, знаєте, людина, котра навіть може оказати певну таку підтримку в плані, коли вам складно.
Угу. Психологічно.
Психологічно в певній мірі, так, тому що, знаєте, на вчителя ще й психологічну підтримку кидати якось забагато вчителю потрібно робити.
Угу.
<laughs> От, тому ось така ось порада, не закривайтесь і От ще така, позитивно стимулюйте себе. Наприклад, сказали, я піду в магазин, скажу все сам і куплю собі те, що мені подобається після цього. Як нагорода за те, що я це зробив. От воно може спрацювати.
Угу.
Тобто така ось порада.
Скажіть, будь ласка, а іспанська мова, вона зараз от якби росте взагалі? Ми багато говоримо про англійську, вона міжнародна, найбільше мовиться.
Ну, це поширена мова, надзвичайно поширена мова в
А от взагалі
Ну,
світі.
іспанську вчать?
Да.
іспанська мова дуже поширена в світі.
Друга навіть, напевно, за поширеності.
Друга, третя китайська там трішечки наздоганяє.
А в нас? В нас?
А в Україні я вам так скажу, що раніше іспанська мова, ну, було дуже складно знайти навіть вчителя іспанської мови. Зараз набагато краще, зараз і попит більше, і навіть вчителів стало більше іспанської мови. От, наприклад, такий кейс зі школи, знаєте, ми написали, що ми починаємо викладати іспанську, ми ще не дали ні рекламу, нічого, і люди одразу почали писати, да, ми хочемо на іспанські заняття, нам потрібна іспанська мова. Тобто дуже багато просто людей виїхали в Іспанію, я пов'язую це таким чином, і тому попит дуже сильно зріс на неї.
Угу.
І ось тому, да, зараз, я думаю, вона має свій імпульс.
Так, наостанок, у вас любов до мови з дитинства, чи це навчений такий? <laughs>
Це абсолютно навчено. Це, ну, моя любов, моя нелюбов в дитинстві до всіх мов була просто великою, але моя мама мене ще на курси, знаєте, з дитинства це як батьки люблять робити, а? Те ж саме.
Дуже приємно. І мене теж водили на всі курси, які можна і не можна.
І мама все-таки перемогла.
І мама все-таки перемогла.
Хвала мамам.
Я мову почав любити англійську, коли розмовляти почав. До того я її не любив. От в школі я не міг розмовляти до останнього 11 класу. Я просто, ну, робив граматику, робив вправи, і мені не подобалось.
Угу. Ну що, дякуємо вашій мамі і всім мамам, які наполегливо борються за те, щоб діти таки вивчили іноземні мови, виростуть з таких <laughs> дітей люди, і все буде добре. Анатолію, дякую вам за ваші поради і лайфхаки.
Дякую вам.
Вчіть мову, це відкриває вам можливості.